Україна, благословенна Богом земля, Україна.
Євангельська церква Гефсиманія за підтримки Червоноградської міської ради та за участі християнських церков міста Червонограда провели дитяче свято «Розкажи дитині про Стрітення Господнє». Свято проходило у просторому залі Центральної дитячої бібліотеки міста Червонограда, в якому було більше ніж 100 людей. На захід було запрошено 50 дітей з малозабезпечених та кризових сімей, яким в кінці свята подарували особливі подарунки. Вітання до учасників свята від голови міста Червонограда Ігора Івановича Чудійовича виголосила начальник відділу у справах сім'ї та молоді Красільчук Богдана Ярославівна.
Міської влади. І насамперед хочу передати вітання від міського голови Ігоря Івановича Чудійовича. Так склалися обставини. Але щиро шле усім своє побажання доброго свята, прекрасного гарного настрою і приємних вражень від перебування у цьому благословенному Богом місті.
Молитву благословення за початок свята звершив отець Ігнатій з церкви святого Юрія.
Скоро буде 15 числа стрітення, і ми так. І тому, власне, щоб ми могли це свято так з Божим благословенням розпочати, я би попросив, щоб ми всі стали до молитви. Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як
Вітальне слово від організаторів свята сказав старший пастор Християнської Євангельської церкви Гефсиманія Марченко Валерій Павлович.
Це велика радість, нова благодать, це прощення, це мир, який Бог дає нам через Ісуса Христа.
Дитячий колектив під керівництвом пані Оксани Андрійчук з церкви святого Йосафата «Кришталеві дзвіночки» – це наймолодші учасники свята, яким від 2 до 8 років. З особливою дитячою щирістю та безпосередністю виконали українські колядки в сучасній обробці, даруючи посмішки та чудовий настрій для всіх глядачів. Від депутатів міської ради міста Червонограда з найкращими побажаннями щиро привітав присутніх зі святом депутат від ВО «Свободи» Олександр Грасулов.
Боже. І дуже приємно, що в нашому місті Червонограді є такі місіонери, які традиційно вшановують Стрітення Господнє, вшановують і особливу увагу звертають на дітей, адже діти – це наше майбутнє.
Всі з захопленням і благоговінням слухали молодіжний хор від церкви святого Юрія, який у віршованій формі та акапельним співом прославляли Христа Спасителя.
Добре мені, любі дідушки, добре мені з вами.
Юрій Іванов, президент Гедеонового братства у місті Червонограді, сказав: «Свято Стрітення – це чудова можливість розказати дітям про Ісуса Христа. Гедеонове братство з початку 90-х років несе безкоштовно Євангеліє Ісуса Христа по всій Україні».
Отець Василь з церкви святого Володимира розповів про біблійне значення свята Стрітення, як маленького Ісуса принесли у храм по закону Божому, та про те, що кожен має зустрітись з Христом і отримати спасіння. Після його слів тріо собору святого Володимира заспівали давньоукраїнські колядки та привітали віншуваннями.
Христос рождається!
Сюрпризом для всіх присутніх став китайський музичний гурт, який на китайській мові співали християнські пісні про любов Христа до людей. Це студенти з Китаю, які навчаються у Львові в музичній академії та університеті імені Івана Франка і є членами церкви Гефсиманія.
生命泉源就在耶稣基督。我宣告在我里面的，你是上。
Діти з дитячого клубу «Майбутні батьки України» наприкінці свята запросили всіх дітей вийти до сцени і разом з ними та всіма присутніми заспівали веселі, бадьорі дитячі пісні. Після закінчення свята громадська організація «Майбутні батьки України» подарували кожній дитині чудовий подарунок. Ці подарунки збирали спеціально для українських дітей діти з Канади та Америки, щоб показати, що вони також вірують в Ісуса Христа і люблять один одного, і цю любов передають українським дітям.